Україна, Європа. З вами я, Сергій. Добрався нарешті я і до кордону Краковець. Тільки що ми з колегою сюди під'їхали. Значить, колейка, зараз скажу, в районі трьох кілометрів. Стоїмо ми біля ВОГа, той, що з правої сторони там ВОГ і Амік. Ну, кажуть, що накопитель забитий, і оце ж, типа, вже трошки е, стоять на дорозі. Бо якщо ми були десь у Ровно, питали у людей, які їхали нам на зустріч, то казали, що черги взагалі нема, тільки в накопителі. <clears throat> Так що зважайте на то, якщо хтось сюди їх, їде, їдьте сміло, якби все, все прекрасно. Ну, знову ж таки, я тут вперше, я не знаю, як то все тут відбувається. Колега каже, що їдемо в накопитель, що там будемо крутити паузу і потім, потім з накопителя виїжджати. То наступний е, відос про Краківець буде вже в подробностях, як то все виглядає, як то все відбувається. Так що, колеги, я в черзі. Рація, якщо чесно, мовчить, ніяких сплетен я ще не почув. Може, там будуть якісь питання, може, там будуть мені якісь завдання. Будь ласка, питайте, кажіть, якщо щось треба, то ще раз вийду в прямий ефір і скажу, що там воно як. Все. Бажаю всім гарного дня, рівних доріг, не гвоздів, не жезлів. Пока-пока.